Привіт! Сьогодні хочу показати вам досить оригінальний і незвичний набір від HIGOLD серії Vasca. Чому оригінальний і незвичний? Ну, дизайн бачите самі. А оригінальність цього набору в тому, що поєднано в каркасі, поєднано і алюміній, плетений цим канатом, і тікове дерево. Тобто поєднання і сучасності, і класики. Крісла досить просторі, надто зручні, я би сказав навіть. Подушки з таким наповнювачем, як і всі решта меблі, який швидко сохне, називається це наповнювач Quick Dry Foam. Можу вам показати, ну, звісно, що всі подушки чи всі чохли знімаються, все можна випрати легко. Тканина дуже стійка до вологи, стійка до плісняви. Тканина не вигорає щонайменше 2 роки. Каркас зроблено з, як я вже сказав, знизу з тікового дерева, верхня частина з алюмінію. Каркас оплетено вуличним канатом, додає певного стилю та зручності, легкості. Стільниця, як і весь столик, бачите, також в ньому поєднано і алюміній, і тікове дерево. І тікове дерево, воно дуже стійке, стійке до вологи, до комах, до ультрафіолету. Тобто це такий преміум матеріал, який прослужить багато років і не потребує надто складного догляду за собою. Диван в комплектацію цього комплекту входить два крісла, столик і оцей тримісний диван. Кому потрібна більш детальна інформація, заходьте до нас, пишіть, дзвоніть. Розміри, доставочка по Україні безкоштовна. Запрошуємо.